Знов вересень ступив на наш поріг, в яскравому вбранні хвилюється країна. Своє майбутнє, зміну молоду благословляє нині Україна.
Доброго вересневого ранку, дорогі студенти, любі педагоги, шановні батьки та гості нашого свята. Сьогодні ми святкуємо День знань.
Вітаємо всіх студентів з Днем Знань, а особливо вітаємо сьогодні наймолодших учасників свята, наших першокурсників.
Будь-яка справа, освячена словами Божими, буде успішною. Щоб новий навчальний рік приніс нові сили, здоров'я, багато знань, радості, відкриттів. На наше свято завітав отець Віталій, тож надаємо йому слово.
Вельмишановний Ігорю Богдановичу, дорогі викладачі, батьки і любі студенти. Дозвольте привітати вас із початком навчання у вашому улюбленому коледжі, де ви будете не тільки здобувати знання, але й багатіти мудрістю, перебираючи все, що є найцінніше, а це досвід від ваших викладачів. Дуже добре бути учнем, студентом. І колись, як учні ходили за Ісусом, то це був найкращий час їхнього життя. Вони перебували під повною Його опікою, вони чули божественні слова навчання, вони набували досвіду, вони раділи кожним днем, який Господь їм дарував. І ви також на зразок учнів Христа будете разом з своїми викладачами багатіти знаннями, мудрістю і досвідом.
За традицією, будь-які урочистості в нашому коледжі розпочинаються із вшанування тих, кому ми завдячуємо своїм життям, можливістю бути зараз тут, бачити блакить неба, усміхатися сонцю. У цей святковий день ми дякуємо за мирне небо усім воїнам, волонтерам, лікарям, які сьогодні захищають кордони нашої батьківщини. А також хочемо згадати усіх, хто звідти не повернувся, хвилиною мовчання.
Був. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, в ті часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Звичайно ж, першим з початком нового навчального року нас вітає директор коледжу Баліцький Ігор Богданович.
Слава Ісусу Христу!
Ну, перші слова — це хочу подякувати отцю Віталію за теплі, добрі, щирі і повчальні слова. Я хочу подякувати йому як нашому духовному пастору, оскільки ця людина на будь-який наш захід, на будь-який наш поклик він завжди приходить і завжди проводить свою місію разом з нами, разом з вами, для того, щоб ми навчилися жити по-божому, для того, щоб ми стали людьми. Вельмишановні викладачі, дорогі майстри, дорогі працівники і найдорожчі наші діти. Ви знаєте, я повернуся все ж таки до того, що цей навчальний заклад хоче все зробити для того, щоб ви здобули ті знання, які вам пригодилися в вашому майбутньому. Для того, щоб ви стали кмітливими, для того, щоб ви стали розумними, натхненними і щоб могли виходити з будь-якої ситуації. І будьте одними з найкращих студентів Зборівського фахового коледжу. Всього вам доброго, всього вам гарного, ну і успіхів, і оцінки тільки, щоб у вас були по п'ятибальній системі п'ять, по дванадцятибальній дванадцять. Дякую.
Дорогі студенти, хочемо побажати, нехай ніколи не залишає вас радість знань. Цінуйте кожну хвилину, яку ви проводите в нашому навчальному закладі. І навіть тоді, коли здається, що нічого не виходить, коли надія покинула вас, не впадайте у відчай. Пам'ятайте, все найкраще попереду, все вийде обов'язково, потрібно тільки вірити в це.
Ласкаво просимо до країни знань. Вітаємо всіх з початком нового навчального року. Бажаємо, щоб цей рік для вас був врожайним на добро, успіхи, щастя і любов. Хай вам щастить!